Просимо прийняти те, що вам необхідне в першу чергу для ратного служіння. Але я бажаю, щоб служба ваша була швидше і виражалася в навчаннях, чим в бойових діях. Хай наші сусіди знають, що наша армія боєздатна, народ наш патріотичний, військовослужбовці фахові. А Господь береже ваше здоров'я, береже ваше життя і дарує нам усім мирне небо. Тому ми за звичаєм православної церкви, ми кожну річ, яку використовуємо в своєму побуті, в житті, ми її освячуємо. Тому я прочитаю коротку молитву і передамо вам ці речі, які для вас сьогодні предоставлені.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам, супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Дай Боже здоров'я всім.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам, супротивники подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
І принагідно вітаю всіх вас із наступаючим святом Вербної неділі, наступаючими пасхальними святами. Хай вони пройдуть для нас в духовній радості, піднесенні і в вірі в тому, що все в нас буде в Україні добре. А те, що ми сьогодні переживаємо за свою батьківщину, не є байдужими. Це є справжнє лице віруючої людини і справжнє лице християнина і патріота своєї батьківщини. Хто, як не ми, таке часто звучало із уст хлопців Небесної Сотні, які з дерев'яними щитами йшли під кулі автомата Калашникова. Ось цей приклад патріотизму, великої любові до своєї батьківщини і нас сьогодні повинні надихати, розуміти, що хто, як не я, повинен захистити свій край, свою родину і свою землю. Тому я бажаю вам успішних ратних подвигів, мирного неба і Бог на поміч вам у всьому, що ви повинні виконати в ім'я України, в ім'я нашої землі, в ім'я тих людей, які вам довіряють і споглядають на вас як на захисників вітчизни. Вітаю вас з святом, закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу! Ну і просимо прийняти.